Довгоочікуваний.
Ось він, ось він. Просто жир.
А наскільки він яскравіший, так? От вживу з золотими колесами.
Ну так. І одночасно скромний і зі смаком, да?
Угу. От вони так і не забагато дали золотого, от якраз в міру.
Да. І золотий такий скромний, да?
Угу. Він такий притонований трішки. Сьогодні у нас чудовий день, незважаючи на те, що на вулиці дощ і трішки така погода не, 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 не для того, щоб виїхати з салону, так, але у нас сьогодні видача мотоцикла нашому класному клієнту, який до кожної клітинки свого тіла справжній такий БМВіст.
Не для, не для того, щоб виїхати з салону і поїхати.
Тепер і БМВіст, і B M W Motorrad фанат. Це вже другий байк Дениса. Кожного разу це справжній челендж для мене особисто. Для Дениса це кайф, це шлях самурая. І зараз ми дізнаємося, які думки у Дениса, які емоції. Це завжди цікаво. В першу чергу вітаю.
Дя-, дякую, Артем, дякую, Артем, по-перше, що витримав весь той шквал інформації і приколів в, в Інстаграмі, бо не кожна людина <laughs> може так тримати удар.
Вітаю.
От, це так, другий мот. Чому другий? Коли я купив перший мот ар дев'яносто, дуже часто запитував тут в салоні у споживачів, а який це у вас мот? Я запитував з приводу того, чи перший мот вони придбали, чи ні. А вони відповідали четвертий. Я говорю, ну а до цього які були? Ну там, які моти до четвертого були? Вони, вони кажуть, та ні, ті є три, це четвертий ще. І я спочатку думав, ну, людям немає куди кошти витрачати, вони просто їх купують і купують. Але з часом я зрозумів, що у кожного мота своя філософія, свій style, вайб, таке модне слово там, і таке інше. І тому, наприклад, ар дев'яносто – це cafe racer, скажімо так, переміщення по філіям по Києву, наприклад, або там предмістя якесь недалеко, там до ста п'ятдесяти кілометрів, на ньому зручно їздити. Але є ще двіжуха мотоциклетна, коли люди кудись їдуть далеко, там великі кофри ставлять, там інші компанії збираються. І я вирішив, що і мені туди теж треба, і тому почав розглядати моти. Але оті моти раніше мені не дуже подобались, вони круті, вони олдскульні, але вони такі завеликі для мене. А цей мот B M W коли випустили, я його коли перший раз побачив, я відразу вирішив, що оцей гусь такий естетичний, більш модерновий, більш технологічний, з пневмопідвіскою, з адаптивною, яка присідає і піднімається, це те, що мені потрібно. От щось то таке.
А що взагалі почалося захоплення саме екстримом? Тобто я ж розумію, що мотоцикли – це не перший напрямок.
А, мат...
І що саме спонукало саме мотоцикл байк купити?
ні, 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 ні.
Я особисто пам'ятаю той момент, але цікаво все ж таки, ви ж сюди прийшли не просто так.
Ну, по, по... Е, ну, по-перше, це ж B M W, це вже екстрім, і там трішки зухвала, як поліціянти інколи кажуть, що дуже зухвала експлуатація у місті або за містом.
<laughs>
Ну, то таке, по-перше, було. Потім е, пішло в мене багі, оффроад і ще гідроцикл. От всі ці, скажімо, іграшки для дорослого чоловіка, Вони вже стали напрямком в тому, що спробувати треба все. Тобто, а мотоцикл – це була нереалізована, скажімо так, мрія з дитинства. І коли з'явились такі фінансові можливості, то от зробив вибір. Ну, вибір був тільки B M W, тому серед B M W треба було обирати.
Угу. Так, так.
От щось так.
Так, вибір, чому саме гусь, ми зрозуміли. Тобто класичні мотоцикли — це One Love R дев'яносто.
Це перше кохання, це перший секс, тому R дев'яносто я ніколи ні на що не проміняю.
Так.
Heritage – це окрема історія, це трішки інше, скажімо.
Так, так. Це вже такий започаткований шлях, його треба розвивати, вже є клуб у нас в Україні.
Да.
Я думаю, що найближчим часом він навіть офіційний статус отримає. Ми попрацюємо над цим. Але з нашого боку завжди буде підтримка, однозначно. Добре, наступне питання. Цікаво, чи вже є запланована перша подорож на мотоциклі? Як, як обкатку будете проходити?
Е, е, дивіться, де, до, дивіться, одна з причин придбання – це переміщення або компанію, або сам між філіями по іншим містам.
На цьому ж мотоциклі можна вже що хочеш робити, в принципі.
Це Луцьк, Дніпро, там, сподіваюся, що ми відновимо Дніпро філію, там Харків і таке інше. Тому їздити є куди. Поки що не знаю, як це буде і коли, але от одна з причин, якщо бути раціональним і куди на ньому їздити, це на інші філії мережі, скажімо так. Тому що по місту не дуже буде зручно, але є для цього R дев'яносто, а це вже так, якісь подорожі.
Я зрозумів.
Ну і після закінчення війни, я так сподіваюся, буде одна, однодумці, які їздять в Європу, які у вас тут там от на стіні, по інших містах, тому що костюм спеціальний вже є на МІП, який каже про те, що треба в, пусти, в пустелю їхати. Тому, я думаю, все буде, все буде.
Так. Добре, я знаю, я був свідком того, коли Денис вагався і обирав колір цього мотоцикла. Дуже складно було, навіть коли він виставив на голосування у себе в профілі опитування, то п'ятдесят на п'ятдесят майже всі проголосували. Які враження вживу від цього кольору і чому все-таки саме цей стиль tramuntana?
Е... Е, да, дивіться, ну, по-перше, триколор B M W це для мене, ну, як для БМВіста, це по-перше було. Вот. Цей мод зробили трішки такий, він в цьому кольорі виглядає більш естетика в ньому, скажімо, ні, ні оффроуд, ні, немає натяків на оффроуд. Він естетичний, він лімітований, він гарний, він, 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 він елегантний, він максимальний.
Елегантний, елегантний.
Одна з причин чому? Ну, по-перше, золотих фамілія, тому золоте кермо, золоті диски і золоті оті натяки. Тобто, по-друге, ну, ем три в мене ж кольору Isles of Man, ну, вони поряд будуть виглядати гарно.
Так.
<laughs> Це, це друга причина.
Так, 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 так.
От. Ну і люблю естетику, скажімо так. Він естетично виглядає, ну, дуже, дуже цікаво, як, скажімо так, сам мотоцикл. Ну, не, не глядячи куди і на що, і для чого, і куди їздити. Просто коли він стоїть, тобто в R дев'яносто одна харизма, естетика, в нього трішки інша. І саме в цьому кольорі я вважаю, що от нічого більше там, окрім якогось захисту, там ще якихось речей додаткових, більше для нього нічого не треба.
Які Деталі мотоцикла, там топ три деталі, які визивають ось таку естетичну насолоду, от прям кайф.
Золоті колеса, золотий руль, навірно, ну, якщо в тему я це казав. Оці деталі Option сімсот дев'ятнадцять. Ті, ті, хто мене давно дивляться, вони знають, як я люблю Edition, Performance, B M W Individual.
Фрезеровочку, все це.
Да, щось лімітоване, щось обмежене. На тому рівні фінансовому, якому можу собі дозволити, я в це, скажімо так, трішки граюсь. Там оці речі, там, наприклад, на гусі вони, може, і не дуже потрібні, але сама естетика, коли ти дивишся на ці фрезовані деталі, ну це просто секс.
R тисяча триста G S. G S, всі вже, в принципі, знають цю приставку, як вона перекладається, Geländestraße, так, дорога бездоріжжя. Дух G S вже є всередині, з'явився? Чи треба все-таки проїхатися і зрозуміти, що це таке для вас?
Ні, я, знаєте, коли я купував, роздивлявся R дев'яносто, мені всі ваші менеджери казали: Денис, R дев'яносто клас, все круто, Heritage, але дуже зручний мод – це гусь, гусь ти сів, поїхав і таке інше. Я кажу, мені потрібен гусь чи щось інше, мені потрібна естетика. І от в R дев'яносто вона була. А для цього, і кажуть, там, візьми, спробуй тестовий, ще якийсь. Я нічого не пробував, ні в кого не їздив. Я саме придбав цей гусь, щоб спробувати самому. От придумати собі якийсь там адвенчер, квест, може сам, може з кимось, там вже багато в мене і працівників придбали маленьких гусенят.
Ага.
Тому, <laughs> тому вже є і, і в, ти, в тому напрямку певна дижуха. Тому будемо щось придумувати. Я думаю, що і ви, як Motorrad, щось нам запропонуєте якісь. Ну, ми зараз не кажемо про джі ес Cup і таке інше, воно і так є і без нас, але для таких молодих гусенят, які ще не дуже знають мотоцикл, не дуже вміють їздити, треба ще навчатись, треба розуміти, бо центр ваги трішки інший, там посадка, посадка інша і такі, ну, такі речі.
Звісно, звісно. Безумовно. Передамо весь best practice, будемо запрошувати на всі наші поїздки вихідного дня і не тільки, і в більш довготривалі тури, в Карпати, наприклад. Це такий інший світ G S. Він може бути як з бездоріжжям, так і по дорозі, з відкриттям для себе нових місць в Україні. І я впевнений, що Денису потім захочеться самому будувати якісь маршрути і відкривати нові-нові місця, тому що в Україні їх дійсно багато. Раніше, коли я був спортоводом, я теж цього не відчував насправді.
Так, да, да, додам, ми, ми на ер дев'яносто в Карпатах заїжджали в такі міста, в яких на машині ніколи не був.
Да.
Там, ну, і з'їжджали із траси, при, при тому, що ер дев'яносто не для цього мот, але заїжджали. І були такі там населені пункти, яких навіть я раніше і не чув. Там тридцять п'ять квадратних кілометрів якийсь населений пункт, зараз не згадаю, як він називається, але дуже крутий, і така панорама на нього погляд.
Mm.
Там, ну, дуже круті є, є міста.
Так.
І на моті це все сприймається, ця подорож зовсім по-іншому, ніж на машині ти їдеш.
Так, звісно, звісно, мотоцикл дає інші, інші емоції. І останнє, що хочете побажати вже традиційно людям, які ще досі вагаються. Я вже не знаю, як можна вагатися, скільки всього.
Я, я не знаю, як мо-, я не знаю, як можна багат-, вагатися, <laughs> багатися.
<laughs>
Хочу додати, що моя дружина, коли я почав перший огляд ер дев'яносто дивитися, я їй нічого не казав. Вона раз заходить, я дивлюсь, там якийсь огляд, другий.
Вона мені, мене запитують, каже, ти що, мото зібрався брати? Я говорю, так, а що? Ну, я думаю, ну, троє дітей, вона скаже, ти що, там, на старість літ вже башня поїхала. То, а я кажу, так, ось такого. А вона каже, і що, це я в шкіряній курці ззаду тобою? Я говорю, ти що, в тебе троє дітей? <laughs> Ну, я, я ну, приємно здивований, що в більшості дружини нормально сприймають придбання мото. Але хочу відразу додати, що мот це ж все ж таки небезпечно, це ризики. Тому раджу проходити мотошколи. Коли люди думають, що вони вміють їздити, це помилково. Треба кожного року, навіть з початку сезону, спробувати покататись. Там є школи, які роблять якісь для нас там покатушки і таке інше. Тому кому цікаво, там або до менеджерів А В Т звертайтесь, вони вам порадять, вони всі, всі, всі. Це, це дуже таке окреме коло мотоциклетне, всі друг друга знають, всі друг другу, другу допомагають. Тому це так небезпечно, але ті емоції, які дарує мот, ну, воно того вартує, воно того.
Ви готові йти на цей ризик все-таки, щоб отримати?
Ну, ризик – це ж все ж наше життя, і війна, війна цікава те, що я думав, що більшість подивиться і скаже, що це не на часі, а в більшості хлопчики саме зараз реалізовують свою мрію, купують мот.
Хто не ризикує, той не відчуває справжнього смаку життя.
Да. Да. Так воно є.
Денисе, дякую за душевну, душевне спілкування таке.
Вам дякую, да.
Я бажаю вам гарних подорожей, щоб мотоцикл дарував тільки позитивні емоції. На дорозі ще не раз зустрінемося.